Перше, треба використати цей момент, поки люди на місці, не в еміграції, не за кордоном, і максимально в формальній стороні, максимально внести в позачергову сесію те, що вимагають дніпропетровці.
Вам смішно?
Пан Євген, я коли побачив вас 26-го на сьомому поверсі разом з Крупським, як ви наблюдали за баталією, коли нас били по ребрах, я просто був шокований. До цього моменту якось ставився з повагою до чиновників і до всіх інших. І коли глянули, що били жінок і оцих журналістів стріляли, то вже після цього повинно було змінитися все докорінно на Дніпропетровщині. Це так дещо емоційно. Стосовно порядку денного. Питань нема. Кримінальні справи повинні бути наказані, покарані люди. Але я хотів би зробити застереження, профілактику. От сьогодні ніч ми де провели? У нас поступила оперативна інформація. Є Дніпропетровський мій рідний район, це Золоте кільце навколо Дніпропетровщини. Це там, де торгують найбільше землею, нерухомістю, всім іншим. От там була спроба сьогодні винести, спалити документи, загальний відділ, книгу реєстрації райадміністрації і головне земля, державні акти. Це те, що потім усі ми, люди, селяни, будуть ходити і бити лоби все життя. Розумієте? Так от після того, як там ми, Земля і Воля, там, чи представники радикально налаштованих зайшли у військовій формі, спочатку в райадміністрацію, потім в суд, потім в прокуратуру, тільки після цього зашевелилась міліція, поставили наряди. Ще ж є нотаріати, друзі мої. Не можна зараз допустити, щоб вони знищили все після себе, як в Межигір'ї. Ми просто можемо покласти своїх селян, своїх городян на лопатки. І тут просто прохання до юристів, хто краще знає, як все це може відбутися, щоб це застереження відбулося. Тому наполегливе прохання від всіх, хто трудиться на землі в першу чергу, щоб це не відбулося, щоб не з'їли, не знищили і не спалили документацію. Приймається, друзі?
Еще один момент. Забезпечити охорону всіх приміщень, де знаходяться документація.